Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом помолимось. Ми живемо в час, коли діє Дух Святий, і ми згадуємо, ми святкуємо свято Трійці, і декілька думок у цьому напрямку. Перше, це хочу прочитати другий розділ Дій апостолів і з першого віршика. Коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом, раптом з неба долинув шум, наче подих бурливого вітру, і наповнив увесь дім, де вони були. І з'явились їм поділені язики, наче вогнені, осіли на кожному із них. І всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. І далі, коли ми читаємо, то ми бачимо, що це місце було заповнено людьми, де були з різних націй, різні язики, і тому Бог дав цей прекрасний, чудовий дар, щоб усі люди могли почути благовіствування доброї новини, хто є Христос і що Він зробив. Але я хотів би сьогодні де трошки подивитися на те, що це значить. Це перше, і що сталося. Хочу сказати, що сам Дух Святий, він дух, який міняє все. Дух, який творче підходить до всього. І згадайте, що Христос сказав, що я збудую церкву, і брами ада не подолають його. І Дух Святий, він наповнив апостолів, він наповнив церкву дією, і без нього церква, вона не діюча. Це може бути релігійна структура, чи якийсь там осередок, але там, де є тільки Дух Святий, то там є церква. І я згадав про те, що все, що робить Бог, то є дуже досконалим. І тут при створенні церкви ми чуємо, що був такий шум, як вітер. І дивіться, при створенні ми бачимо майже те саме. Це Буття, перший розділ із першого віршика. На початку створив Бог небо та землю. Земля ж була порожньою і безвидною, безжиттєвою, безвидною, вкрита темрявою, а Дух Божий ширяв над поверхнею води. І я розумію, що те, що він робив, він робив у великої Божої мудрості, зміцнюючи, даючи життєдійну силу для усього того, що Бог створив. І тому, коли ми говоримо про це, ми говоримо про те, що дуже Дуже важливо для кожного з нас бути наповненим Духом Святим. І ми можемо згадати і пророка Ілію. Згадайте, помните, це коли ми читаємо, <clears throat> це перша книга царів, 19 розділ, і тут Господь звертається до нього, і з 11 віршика. І той сказав: «Вийди й стань перед Господом на горі. Там проходитиме Господь. Спочатку перед Господом пронесеться потужний вітер, настільки сильний, що руйнуватиме гори і трощитиме скелі, але не у вітрі Господь. І після вітру буде землетрус. Проте і не в землетрусі Господь. Після землетрусу з'явиться вогонь, але й не в вогні Господь. А після вогню подує злегенький лагідний вітерець. І там є Бог». І я хочу сказати, що коли приходить Дух Святий, Він все змінює, але Він приходив в той тишині серця і душі, щоб змінити все те, що є в нашому серці. І так іще раз нагадаю, що Господь сказав ці слова, коли ми читаємо Євангеліє до Матфея, 16 розділ, 18 вірш, що «Я збудую церкву мою, і брами ада не здолають його». І коли він то робить, то він робить і змінює, і працює над будівництвом тих, хто є і названі церквою Господньою. І це не є приміщення, ще раз хочу сказати, бо церква Господня, вона жива і вона діюча. І дивіться, що говорить апостол Павло, коли ми читаємо другий розділ до Єфесян з 12 віршика. «Бо ви того часу були без Христа, відчужені від громади Ізраїля, далекі від заповітів обітниці, позбавлені надії і без Бога на світ. А нині в Ісусі Христі ви, які були далекими кров'ю Христа, стали близькими. Адже Він наш мир, який зробив з двох одне, зруйнувавши своїм тілом середину перегородку ворожнечу, усунувши закон заповідей в навчаннях, аби з двох збувати в собі а в самому собі одну нову людину, встановити мир. І в одному тілі Христом примиривши обох з Богом, знищивши на ньому ворожнечу. Прийшовши, він благовіствував мир вам далеким і мир вам близьким, а так, що через нього обоє маємо доступ до Отця в одному дусі.
Тож ви вже не чужі, не захожі, а співгромадяни святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним камнем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля досконало збудовується, зростає у святий храм у Господі, в якому і ви разом будуєтеся в Божу оселю. І це дуже важливо, бо Господь, Він творить усе нове. Ми сьогодні можемо згадати, як Бог творив нову людину зсередини нас. Тоді, коли ми почули голос Божий, коли ми дали волю для Духа Святого, і Він торкався серця і розума, і відкрив нам, хто ми є і хто є Господь, наповнивши нас своєю присутністю. І тому Павло каже про те, що хто Духа Христова Господня не має, той не його. І тому з таких ось нових творінь, нових людей Бог збудовує церкву. Павло одного разу казав, що ви подивіться, ким ви були до того, як Господь прийшов у ваше життя. І він там має перелік таких негарних людей, і він каже, і ми такі були. Але прийшов Господь, і Він торкнувся нашого серця, нашого розуму. Він наповнив наше життя, коли ми запросили Ісуса в наше життя. І хочу звернути увагу, що Він, прийшовши, Він робить дещо досконале. І що Він дає? Він дає дари для служіння, для служіння в тілі Господньому. І як ми читаємо 1 Коринтянам, 12 розділ, з 4 по 11 віршик, і він занотовує про те, що він дає так, як він хоче. І він дає кожному згідно з тим даром, який Бог йому дав, для того, щоб ми були досконалі в служінні в тілі Господньому. І також він дав дари, які для керування. І все це також для збудування людей в тілі Господньому, щоб це все було досконалим. І тому, коли ми говоримо, ким і чим ми могли би хвалитися, то ми можемо хвалитись тільки Господом Ісусом Христом, бо без Нього ми не можемо робити нічого. І дещо деякі люди, вони гадають, що все, що створено, воно створено для нас, але Святе Письмо говорить, що їм і для Нього все створено. І тому церква створена, збудована їм. І для кого? Вона збудована для Нього. І кожен раз, коли я розмірковую про це, я маю такий, як приклад, що, знаєте, церква може бути як дуже гарна машина. І у кожного є своє таке поняття гарної машини, у когось це здоровий, дуже великий об'єм двигуна, у когось, щоб така була гарна, у когось там, щоб салон був дуже гарний, або шкіряний, або ще дещо. Церква може виглядати як дуже гарна машина. Я хочу сказати, вона жива тільки тоді, так як і машина. Якщо вона наповнена паливом, бак, якщо наповнений, то машина рухається, і вона не просто експонат. І тому для церкви Божої Бог дає оце паливо, те, що заповняє нашу жизнь і рухає церкву, це є Дух Святий. І тому це дуже важливо. Я хочу сказати, що цей тихий вітрець Божого Духу, він все змінює. Тепер приходить літо, і дуже жарко, і спечно, і люди вмикають кондиціонер. Хочу сказати, що цей світ такий вигадав і собі духовний кондиціонер, релігію, правила, там, закони і все інше. Але те, що рухає, то є Дух Святий, який наповнює церкву. І тому <clears throat> хочу сказати, що цей подих цього тихенького вітра, Дух Святий, він викликає ревність по Богу, він викликає ревність по церкві, він викликає ревність по служінню Богу. І я згадую пророка Іллю. Згадайте, що коли Господь запитав, оцей приклад, що ми читали, там нижче трохи, Святе Письмо говорить, що це Ілля, він йшов, він прийшов, і Бог двічі задає йому таке питання: чому ти тут, Ілля? Він каже, що я маю ревність, ревність по Богу, бо люди покинули шукати Господа, вони не йдуть за ним. І він каже, я маю ревність по Богу. І хочу сказати, що цю ревність по Богу, по церкву, по служінню, по спілкуванню дає Дух Святий. Інколи люди, вони мають деяку дисципліну і там то нема бажання, та піду, щоб ніхто щось не сказав. Дуже важливо те, що скаже про мене і про вас Господь. Наскільки мої наміри, вони чисті перед Господом, і чому я приходжу до оселі Господньої, до дому Господнього, що я роблю і ким я там є. І це дуже важливо. І тому хочу сказати ще раз про те, що для нас дуже важливо. Він прийшов і він зробив дещо. Як ото Господь казав той жіночці, він казав, що не на горі цій, не в храмі, а ті, хто будуть поклонятися в правді та істині, вони будуть поклонятися в дусі і на кожному місці. І таких людей, які так вклоняються, Бог шукає. Хочу ще звернути на те увагу, що у Бога є велике велике для нас, <clears throat> велика обіцянка. Він говорить, що Дух Святий, Він ще що буде робити? Він буде керувати нами. Інколи люди мають деякі речі, якими вихваляються. Той говорить, у мене такий дар, а в мене такий дар. Я хочу сказати, що дар то є інструмент. І коли ми святкуємо свято жнив, я ні разу не бачив в церкві, щоб люди принесли сапки, граблі, лопати, там лійки чи ще щось. Але вони приносять плід, те, що вродило. Інструменти дуже важливі, і це ніхто не заперечує. І тому духовні інструменти, дари, вони дуже важливі, але вони повинні приводити нас до того, щоб ми могли принести плід для Господа. І тому апостол Павло, він говорить, коли ми читаємо 5 розділ до Галатів, 22 віршик і 23, він говорить наступне. Плід же Духа, плід Духа Святого в дусі нашому, що він робить? Він приносить наступне: любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, добрість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На такових немає закону. І тому дуже важливо, то є важливим знаком для нас, якщо ми наповнені Духом, якщо ми рухаємося Духом, обов'язково в нашому житті буде плід. Так само, як у нашій вірі повинен бути плід. Згадайте, що Яків говорив, що покажи мені твою віру, покажи ті діла, які повинні бути. Бо якщо віра, вона рясна в нашому житті, якщо віра іскрена така, то щира, то що? То вона обов'язково буде провокувати і мати плід віри. Так само і Дух Святий, що він робить? Він провокує, щоб кожен з нас мог принести радість серцю батька. Хочу сказати, що, знаєте, це всіх завжди викликає радість. У мене троє діточок, і коли ще вони були маленькі, вони всі в мене музикальні, вони грали, співали. І це було дуже цікаво і дуже так тепло для мого серця, коли люди, які сиділи десь на якомусь концерті, казали, а чия це дитина? Ви подивіться, це чия дитина? Я хочу сказати, що батько радіє, коли люди цього світу кажуть, це щось інше. Чиї це діти? Ви подивіться. Я хочу ще раз і ще раз сказати, що Дух Святий, Він той, що дає нам силу. Нам дає силу здолати земну дорогу і бути вірним.
Бути достойним в Бозі людьми, якими Бог насичує Духом Святим, люди, які приносять плід, люди, які добрі, люди, які мають дуже багато добрих діл для того, щоб серце батька воно було радісним. І тому давайте ми сьогодні розміркуємо на цю тему. Давайте ми помолимося і будемо казати: Господь Дух Святий, змінюй нас, веди нас до досконалості, допоможи нам чути Тебе, допоможи нам бути керованими Тобою і поведи нас, щоб плід нашого Духа, він мав оці всі ознаки, про які ми читали. Радість, любов, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність та стриманість. І як Петро каже, якщо це є та ще примножується, то ми будемо мати саме важливий результат, результат в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. І таким чином відкриється небесна оселя, і ми почуємо той Божий голос. Заходь, бо ти вірний, ти добрий раб, і будь в радісті твого Господара. І тому хай Бог рясно благословить кожного із нас в ім'я Ісуса. Отче Боже наш, ми схиляємося перед Тобою. І ми дуже вдячні Тобі за Дух Святий, що нам сьогодні не треба десь бути, десь бігти, десь їхати, щоб мати зустріч з Тобою, бо Ти Духом Святим, Ти живеш в нас. Ми дуже вдячні, що Ти там, де двоє чи троє зібрані в ім'я Твоє, Господь, то Дух Святий керує, веде і наповнює нас. Тоді, коли ми в спілкуванні, де б ми не були, Господи, ми дуже вдячні за всі дари, дари Духа, які Ти подарував нам, Господи, і благослови, щоб вони сяяли, щоб ми могли принести дуже багато плоду, щоб це радувало серце Твоє, Батько наш. І тому хай Твоя благодать буде з нами. Господи, Ти на всякому місці, Ти вчора, сьогодні і завжди той самий. І тому ми радіємо тому, ми благаємо Тебе, Дух Святий, керуй нами, змінюй нас і допоможи нам, Господи, щоб все те, що ми робимо, воно приносило радість для Твого серця. В ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословенні в цьому дні. Не сам Господь Бог нехай благословить вас, нехай боронить і дасть свою охорону для ваших сімей, чоловіків, жінок, діток, онуків, друзів, близьких, рідних. Господи, щоби Ти був покровом для кожного. І ми про це благаємо в ім'я Ісуса. Хай Твоя благодать буде над нами. Дух Святий, керуй не тільки в цьому дні, а у всьому нашому житті. Ми дуже потребуємо Тебе все більше і більше і більше.
І нехай, Господи, Ти єдиний будеш возвеличений в нашому розумі, в нашому серці, в нашому житті, у всіх тих справах, що ми робимо, Господи, нехай Ти будеш возвеличений. В ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословенні!